Ранок вдома триває. Щобудня ми в етері від 7:30 до 10 години. А у суботу та неділю на годину довше, до 11.
Та щоб ви завжди мали доступ до всіх наших матеріалів, ми створили сторінки у Фейсбуці, Інстаграмі та на Ютубі. Коментуйте, залишайте свої вподобайки та сердечка, зберігайте нашу корисну інформацію.
А ще пишіть нам у соцмережах. Якщо у вас цікава історія, яка може когось надихнути, чи оригінальне хобі, то ми можемо розповісти у ранку вдома і про вас.
А зараз свою мотивуючу історію розкаже українська майстриня Анна Логвиненко. На початку повномасштабного вторгнення від депресії її врятувало давнє захоплення, яке переросло у справу всього життя.
Ніжними та чарівними виглядають роботи Анни Логвиненко. Жінка займається вишивкою атласними стрічками.
Десь 5 років я вже вишиваю. Спочатку мені сподобалась вишивка стрічками, я вирішила спробувати. Почався коронавірус, як ви пам'ятаєте, десь приблизно 5 років тому. Я залишилась без роботи, хоча я все життя у легкій промисловості працюю. І я ще до цього вже пробувала вишивати для себе, а потім вже залишилась вдома, багато вільного часу, і треба якось заробляти, бо все закрито. Я почала виставляти свої роботи.
Майстриню добре знали у її рідному Харкові. Жінка декорувала стрічками картини, жіночі сумки, різні предмети вжитку. Були й постійні клієнти, і замовлення.
От, наприклад, це маленьке таке. Тут, як би і звичайними нитками ви вишивали, от тут можна і стрічки вузенькі, були і сумки небагато, але були, і ось одна з них.
Проте з початком російського повномасштабного вторгнення, коли Харків опинився під масованим ворожим вогнем, Анні довелося покинути рідний дім та поїхати до родичів за кордон.
Я була 5 місяців у Греції у родичів. Все мені там було добре, але хотілося повернутися додому, хотілося повернутися саме в своє життя.
Жінка врешті повернулася на батьківщину і з ще більшим завзяттям взялася за вишивку. Тепер виготовляє переважно картини та рушники до релігійних свят, як, наприклад, до Великодня.
Рушнички і маленькі на кошечки дитячі, ось такі. Рушники для храмів, на ікони, на розп'яття, під замовлення. Мені це дуже подобається. Це кохання <laughs> з першого погляду <laughs> практично. Мені подобається сам процес вишивки, от саме вишивати.
Наразі майстриня працює над картиною з півоніями. Квіти на полотні немов живі. Ця робота забирає чимало сил та часу, адже на її виготовлення потрібен не один тиждень.
Тут не просто я голкою вишиваю, тут я заготовляю Такі пелюсточки окремо, і потім вже їх протягую.
Витвори майстрині є вже майже у кожному куточку України. Багато робіт надіслано за кордон у Європу, США, Канаду. Замовляють переважно співвітчизники, які там мешкають. Анна розповідає, вишивка допомогла їй пережити початок повномасштабного вторгнення. Тож жінка вірить, що її роботи нададуть сил та наснаги і новим власникам.